Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про таке популярне поняття в шкільній математиці, як числові послідовності. Обов'язково на Д П А, чи на ЗНО, чи на Ен Ем Те з'являються завдання, які пос-, пов'язані з числовими послідовностями. Їх дуже велика кількість існує різновидів, от, але ми поговоримо лише про арифметичну та геометричну прогресії. Звичайно, спочатку, що таке числові послідовності простою мовою? Числові послідовності – це набори чисел, перелік чисел, які утворюються, да, генеруються за якоюсь математичною закономірністю, за якоюсь формулою, так, яка допомагає генерувати ці числа. Так, значить, є, існує якесь правило конкретне для того чи іншого набору чисел. Ось, наприклад, є числа три, шість, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять і так далі, до нескінченності. А яка тут існує закономірність? Якщо ми поміркуємо, подивимося трішки, то ми побачимо, що числа утворюються шляхом додавання трійки. три плюс три буде шість, шість плюс три буде дев'ять, дев'ять плюс три буде дванадцять і так далі, і так далі. Тобто в даному випадку додається трійка. Додається одне й те ж саме число. В цьому випадку числа навпаки віднімаються. Було тридцять, стало двадцять п'ять, було двадцять п'ять, стало двадцять. Тобто ми можемо також помітити, що числа зменшуються на п'ятірочку. Така числова послідовність, де кожне наступне число збільшується на якесь єдине число, на, на одне й те ж саме число, або послідовність, де числа зменшуються на одне й те ж саме число. Е, така числова послідовність буде називатися арифметичною прогресією. Геометрична прогресія відрізняється чим? Тут ми або домножуємо на одне і те ж саме число, або ділимо, так? два, чотири, вісім, шістнадцять, дванадцять. два помножити на два буде чотири, чотири помножити на два буде вісім, вісім помножити на два буде шістнадцять і так далі, і так далі. Тобто в даному випадку ми домножуємо на двійку. Наступне. Значить, тут ми ділимо. Було число двісті сорок три, поділили на три, отримали вісімдесят один, вісімдесят один поділили на три, отримали двадцять сім. І так далі, і так далі, і так далі. В такому випадку, да, така числова послідовність, коли числа утворюються шляхом домножування або ділення на одне і те ж, те ж саме число, на однакове число, так, е, така числова послідовність буде називатися геометричною прогресією. От. Е, ну, це також приклад. Ми бачимо, що наші числа зменшуються в десять разів. нуль цілих сім десятих поділити на десять буде нуль цілих сім сотих і так далі, і так далі. Така, е, до речі, геометрична прогресія називається нескінченно спадною. Коли у нас числа утворюються шляхом ділення на одне і те ж саме число, така прогресія називається нескінченно спадною. Так от, А чи існують ще якісь числові послідовності? Ну, а вже ж існують. Е, можна, наприклад, навести такий набір чисел. один, чотири, дев'ять, шістнадцять, двадцять п'ять і так далі. Яким чином вони утворилися? Ну, в принципі, якщо ми поміркуємо трішки, то ми побачимо, що а, це просто натуральні числа, які підносяться до другого степеня. Одиниця в квадраті – це буде одиниця, двійка в квадраті – це буде чотири, трійка в квадраті – дев'ять і так далі, і так далі. Тобто це квадрати послідовно записаних натуральних чисел. А, рухаємося далі. Значить, як ви бачите, дуже зручно вивчати прогресію у порівнянні. Арифметичну прогресію порівнювати з геометричною. Арифметична прогресія в загальному випадку позначається найчастіше буквами, маленькими літерами латинськими з індексами, тобто а один, а два, а три і так далі, а ен. А геометрична прогресія найчастіше буквами Б позначається, також з індексами. Але це не є строгим правилом, що от тільки буквою А це геометрична, арифметична прогресія, а е, літерами бі один, бі два і так далі геометрична прогресія. Може бути навпаки, що траплялося вже на ЗНО, а може бути зовсім різні позначки можуть траплятися. От. Е, це головне, про що треба пам'ятати, що обов'язковості як такої немає в позначенні. Е, навіщо потрібні нам індекси? Ну, для того, щоб визначити, що а один це значить перше число в прогресії, а два це друге, третє і так далі, і так далі. А які ж існують тут терміни, так? Яка термінологія? А, для арифметичної прогресії характерне таке поняття, як різниця. Різниця арифметичної прогресії. От, е, що це таке? По суті, це є те число, яке ми постійно додаємо чи віднімаємо. Е, яким чином це число ми можемо знайти? Ми повинні від наступного числа відняти попереднє число. Тобто, якщо ми точно знаємо, що це арифметична прогресія, ми від, наприклад, від шести можемо відняти трійку, так? Від дев'ятки шість, від дванадцяти дев'ять, від п'ятнадцяти дванадцять і так далі, і так далі. І в будь-якому з цих випадків ми повинні отримати одне й те ж саме число. Якщо число буде інше, то це вже буде казати про те, що це не є арифметичною прогресією. Так, якщо, наприклад, віднімали, віднімали, отримали трійку, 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 і тут раз, і отримали, наприклад, там десять або чотири, або ще якесь число. От, то це вже не є арифметичною прогресією. Різниця повинна бути однакова. Різниця також може бути від'ємним числом, так? От для другого прикладу ми бачимо це двадцять п'ять відняти тридцять, це буде мінус п'ять. двадцять відняти двадцять п'ять, це буде мінус п'ять. Значить, різниця може бути як додатним числом, так і від'ємним числом.
Наступний момент. А, значить, порівнюємо. Да? Значить, в геометричній прогресії, як альтернатива різниці, існує інше поняття – це знаменник. Що це таке? Знаменник геометричної прогресії. А, це є те число, яке ми, на яке ми постійно домножуємо або ділимо. Тобто два помножити на два буде чотири, чотири помножити на два буде вісім і так далі, і так далі. Тобто в даному випадку знаменником є число два. Як його знайти? Треба наступне число поділити на попереднє число. Тобто чотири поділити на два, вісім поділити на чотири, шістнадцять поділити на вісім, тридцять два поділити на шістнадцять, і ми бачимо, що ми отримуємо одне і те ж саме число. Якщо ми не отримуємо одне і те ж саме число, це означає, що це не є геометричною прогресією. А число, це знаменник, воно може бути цілим, воно, до речі, може бути від'ємним. А також а, знаменник може бути дробовим. Наприклад, якщо ми вісімдесят один поділимо на двісті сорок три, так, то це у нас буде що? Значить, одна, яка? Одна третя, виходить, так? А двадцять сім поділити на вісімдесят один знову виходить одна третя. І так далі, і так далі. Може бути дробовим числом. Тут у нас знаменник виходить одна десята. Якщо ми поділимо або так, або ось так, ми отримаємо знову одне і те ж саме число, воно буде дробове. Значить, ось такі висновки. Може бути від'ємне число, додатне число, так, тобто, в принципі, ціле, і дробове також може бути з різними знаками. А, ось так. Значить, ідемо далі. Наступна формула А Н та Б Н. Значить, навіщо вони потрібні? Якщо я точно знаю, що перед, переді мною арифметична прогресія, я хочу знайти певне число під певним номером, двадцяте, десяте, там, і так далі. Хочу знайти якесь число. Тоді я повинен що зробити? Я повинен скористатися цією формулою. Значить, якщо я візьму замість А один, тобто мені треба взяти перше число, наприклад, я хочу знайти двадцяте число цієї прогресії арифметичної. Значить, що я повинен зробити? Взяти перше число. Перше число у мене це трійка. Далі, n ж це ж двадцять, двадцять відняти один буде дев'ятнадцять. І замість дешки я беру що? Я віднімаю, знаходжу різницю, дванадцять мінус дев'ять, наприклад, це буде три. І роблю обчислення. дев'ятнадцять помножити на три, це буде п'ятдесят сім, п'ятдесят сім плюс три виходить шістдесят. Тобто двадцяте число в даній арифметичній прогресії це число шістдесят. Ось так працює ця формула. Аналогічним чином існує формула B N для того, щоб знайти певне число в геометричній прогресії. Так само ми підставляємо всю необхідну інформацію, перше число, знаменник, тобто, наприклад, тут ділимо так, вісім ділимо на чотири, наприклад, буде два, знаменник дорівнює двійки. Якщо я хочу знайти двадцяте число, знову ж таки показник двадцять відняти один, це буде дев'ятнадцять. Тобто, щоб знайти двадцяте число звідси, я повинен двійку Помножити на, і знаменник у мене вийшов також двійкою, тому що вісім поділити на чотири буде два. два в степені n мінус один. дев'ятнадцять буде у нас показник. двадцять мінус один буде дев'ятнадцять. От. І так далі. Ну, виходить, що це буде просто два в першому, ми помножимо на два в дев'ятнадцятому степені. Це буде два в двадцятому степені. Це буде двадцяте число. Ось так. А, далі, рухаємося далі. А, формули сум арифметичної прогресії та геометричної прогресії. Там дві формули існує. Для арифметичної прогресії. А, що це таке взагалі? Що це за формула? Сума арифметичної прогресії. Ну, наприклад, я хочу знайти, знову ж таки, суму двадцяти перших чисел арифметичної прогресії. Це у мене перше число, друге, третє, четверте, п'яте і так далі. От, я хочу знайти суму перших двадцяти, першої двадцятки. Що я повинен знати? Я повинен знати перше число. Перше число у мене це тридцять, нехай буде так. Тут у мене ес двадцять, значить тут у мене буде тридцять. От. А n це я повинен знайти двадцяте число в цій прогресії, а двадцяте число я буду знаходити за цією формулою. От. І замість n я підставлю, е, знову ж таки, двадцяточку. Ну, ми можемо просто зробити перевірку, ми знаходили а двадцять вже, да, з цієї прогресії, і тому можемо скористатися. ес двадцять, ес двадцять перших чисел цієї арифметичної прогресії, це буде три плюс, ми робили обчислення, знаходили, що двадцятим числом е, цієї прогресії арифметичної є число шістдесят. Так? Тут у нас було дев'ятнадцять, дев'ятнадцять множили на три, було п'ятдесят сім, додати три, вийшло шістдесят. От, і тут замість n ми підставляємо двадцять. У нас виходить скорочення, тут буде один, тут буде десять. І перемножимо, виходить у нас шістсот тридцять. шістдесят додати три буде шістдесят три, помножити на десять буде шістсот тридцять. Тобто просто треба знати необхідні дані для того, щоб знайти суму. Треба знати перше число, треба знати останнє число і треба знати номер, да? Скільки чисел повинно бути. Ось так. А, геометрична прогресія. Все якби по аналогії робиться, так? Формула інша, але все робиться по аналогії. Ми підставляємо всі необхідні дані. Значить, перше число, наприклад, підставляємо. Замість n також певний набір, скільки ми хочемо, суму скількох чисел перших ми хочемо знайти, і так далі. Але для геометричної прогресії є відмінність з арифметичною, бо для нескінченно спадної геометричної прогресії, якщо треба знайти повністю суму всіх чисел, існує така формула. Тобто не ес двадцять, да, чисел якихось там, да, а просто суму всіх чисел, які тільки можуть бути.
А як ця формула утворилася? Ну, можна приблизно е, розповісти про це. А, ну, давайте подумаємо. Наприклад, я беру оцю прогресію геометричну, нескінченно спадну, і буду підставляти е, в цю формулу. От. Що відбувається? Ну, зрозуміло, що тут буде якесь число. Е, так, е, от, чому в нас тут буде дорівнювати знаменник? Якщо ми поділимо наступне число на попереднє, у нас знаменник входить одна десята, тобто дробове число. Якщо ми цей дріб підставимо замість Q, одну десяту, і виходить, що кількість е, таких чисел, це буде нескінченність. Ми повинні підставити нескінченність сюди. От. І що буде відбуватися? Слід розглядати нескінченність як е, числа, як тенденцію, як рух, як е, постійне збільшення чисел. Тобто, якщо ми, наприклад, одну десяту піднесемо до першого степеня, ну зрозуміло, що це буде одна десята. Якщо до другого степеня ми, ми піднесемо, це вже буде одна сота. Якщо до третього – одна тисячна. І так для будь-якої спадної прогресії буде така ж сама тенденція. Яка саме? Числа при збільшенні показника, так, вони будуть навпаки зменшуватись, бо одна сота вона менше від однієї десятої, а одна тисячна вона менше від однієї сотої. Тобто в будь-якому випадку, коли в геометричній прогресії є спад, числа зменшуються поступово, так, така геометрична прогресія називається, повторюю, спадною, нескінченно спадною геометричною прогресією. От, відбувається така тенденція, от, що е, при постійному поступовому збільшенні е, показника у нас Q в n степені, знаменник в n степені, він стає все менше, менше, меншим числом. І яка червона лінія, червона межа таких результатів? Це нуль, нульове значення. Тобто ці результати прямують до нуля. Ну, це, в принципі, більш підходить для е, лімітів, але в дев'ятому класі не знаю, що це таке, тому можна хоча б пояснити так, що цей вираз, він стає все менше, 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 ось цей, і він в результаті, в кінцевому випадку, перетвориться в нуль. А, ну і все, тоді, якщо цей вираз буде нулем, різниця буде одиницею, бі один ми множимо на одиницю, це буде бі один, тобто, ну, якщо ми бі один помножимо на одиницю, ми отримаємо те ж саме число, тобто це як нейтральний елемент, воно вже нам не потрібне, бо який смисл множити на одиницю. І таким чином у нас вимальовується, у нас вимальовується ось така формула, яку ми бачимо нижче. Таким чином утворилася формула суми нескінченно спадної прогресії. Але, повторюю, ця формула використовується в тому випадку, якщо вам треба знайти суму нескінченно спадної, не просто спадної, а нескінченно спадної. Все, повністю суму всіх елементів. Якщо, наприклад, треба е, в спадній прогресії, в нескінченно спадній прогресії знайти суму декількох чисел, двадцяти, п'ятнадцяти і так далі, то зрозуміло, що ми будемо користуватися цією формулою, бо нам тут треба конкретне число замість n підставити. Е, тут навіть в цьому позначенні, ну, немає необхідності Немає необхідності писати n, можна просто s написати, позначити. Так, бо, по суті, n тут не відіграє ніяку роль, так, бо це нескінченність. От. Ну і перейдемо тепер до е, кінцевого е, твердження. Де, декілька властивостей, да, які ми можемо помітити в арифметичній та в геометричній прогресіях. А, наприклад, якщо ми не знаємо якесь число в арифметичній прогресії, але ми хочемо його знайти, і ми знаємо числа, які є сусідами даного числа, ми можемо просто-напросто знайти їх середнє арифметичне. Тобто попереднє число додати до наступного числа і цю суму поділити навпіл. От, на два. І таким чином ми утворюємо шукане число. Тому що шість додати дванадцять – це буде вісімнадцять, вісімнадцять ділимо на два, і в нас виходить дев'ять. Або зовсім не обов'язково брати лише сусідні числа. Ми можемо взяти числа, які є рівновіддаленими, тобто знаходяться на однаковій відстані. Трійка знаходиться через один і п'ятнадцять знаходиться через один. От. І ми можемо додати їх і поділити навпіл. Це буде знову дев'ять. Також три плюс п'ятнадцять буде вісімнадцять, і виходить дев'ятка. От, і таким чином можна знаходити невідомі числа. Слід на це звернути увагу, коли ви будете розв'язувати завдання. А також ми можемо просто зробити висновок, що є якесь число, і числа, які знаходяться на однаковій відстані від нього, вони в сумі будуть давати один і той же результат. Так? шість плюс дванадцять – вісімнадцять, три плюс п'ятнадцять також буде вісімнадцять. Ось що ми можемо помітити цікавого. От. Навіть, наприклад, якщо тут буде дев'ять, ми допишемо сюди якесь ще е, число е, в цій прогресії, так? Логічно, додамо трічку, у нас вийде вісімнадцять. Так? І що ми можемо побачити? Наприклад, візьмемо це число за основне. Ось сусіди його. дев'ять плюс п'ятнадцять буде двадцять чотири. шість плюс вісімнадцять також буде двадцять чотири, тому що вони знаходяться на однаковій відстані від даного числа. Ось така цікава закономірність. Тепер перейдемо до геометричної прогресії. А тут також є певна властивість. Якщо ви знову ж таки не знаєте якесь число, а хочете його знайти і знаєте, наприклад, числа в геометричній прогресії, що є сусідами даного числа, ви можете знайти від них середнє геометричне. Що таке середнє геометричне? Нагадую, це корінь квадратний з добутку. Тобто нам треба перемножити ці числа і з цього добутку обчислити квадратний корінь. Тобто будь-яке число геометричної прогресії дорівнює корню квадратному із добутку попереднього числа та наступного числа. Так? От, відносно ж того числа, яке ми шукаємо. Але зовсім не обов'язково знати сусідів. Можна взяти знову ж таки рівновіддалені числа. Перемножити їх, це знову ж таки буде шістдесят чотири, обчислити корінь із цього числа, і знову ми отримаємо число вісім. Ну і знову ж таки властивість схожа з е, арифметичною прогресією, так? Тобто е, середнє геометричне, от ми можемо взяти за основу е, якесь число, знову ж таки, не має значення яке. Так, значить шістнадцять, тридцять два, шістдесят чотири. Так? І виходить, наприклад, відносно цього числа корінь квадратний із добутку цих чисел буде дорівнювати корню квадратному із добутку цих чисел. Так? І там у нас виходить двісті п'ятдесят шість, і там у нас виходить двісті п'ятдесят шість. От. А ось така цікава закономірність. Ну, навіть е, не, не тільки корінь квадратний, так, а просто добуток. Добутки однакові відносно цього числа, добутки чисел однакові. вісім на тридцять два буде двісті п'ятдесят шість, рівно віддалені від якогось певного числа числа, знову чотири помножити на шістдесят чотири, знову у нас виходить двісті п'ятдесят шість. Так, ми можемо користуватися такою закономірністю. Ну ось і все, в принципі, дякую за увагу. Сподіваюся, що вам було корисне моє пояснення. До зустрічі!